Команда Прикарпаття ЗСУ стартувала у весняній частині сезону 2023-2024. Гравці «Урагану» провели черговий тур екстраліги, а в Карпатах відбувся відкритий чемпіонат України з біатлону. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Розпочали з поразки у першому турі чемпіонської групи. Команда Прикарпаття ЗСУ на стадіоні «Рух» приймала «Інгулець» з Петрового. Здобути очки на домашньому полі франківцям не вдалось. Перший тайм поєдинку завершився безгольовою нічиєю, а вже у другій 45 хвилинці лік голам у матчі відкрили гості. На 76-й хвилині поєдинку м'яч у ворота господарів забив Валерій Сад. Цей гол став єдиним у матчі. Найкращі моменти гри далі.
Перше враження, ну, звісно, негативне, тому що програли. Знаєте, і тому десь осадок є. Ну, будемо працювати, да, по бойцівських якостях, по самовіддачі к хлопцям. Ну, взагалі жодних претензій, молодці. Билися, это, ну, трохи хотілося, щоб більш грали в футбол, тому що на зборах дуже непогано виглядали і комбінації проходили, і як-то більш впевненіше грали. Сьогодні, ну, розуміємо, що один із лідерів приїхав в чемпіонат. Ну, плюс перша гра після великої такої паузи, тому десь, може, у когось мандраж був, хтось не справився зі своїм мандражом. Ну, нічого страшного, у нас молода команда, це дуже гарна така школа для них. Ці ігри за цій групі за вихід в прем'єр-лігу.
Вийшла, знаєте, така боротьба, перша гра після довгої перерви. Десь, видно, може, хлопці трішки переживали ми. Але рахую, що по ігрі ми дуже добре оборонялися і терпіли, хотіли, звісно, перемогти. Але суперник був один момент, можна сказати, півтора моменту, ще пенальті не забили, вони забили, ми не забили. Тому такий рахунок.
Яке було налаштування на цей матч?
Звісно, ми налаштовуємося тільки на перемогу, граємо вдома, хотіли порадувати наших хлопців, які зараз захищають нашу батьківщину, щоб трошки вони хоча б якась емоція у них появилася, хоч чуть-чуть. Не вийшло.
У 25-му турі екстраліги гравці народного футбольного клубу «Ураган» на виїзді зустрілись з «Рятувальником». Поєдинок завершився перемогою драконів. Після фінальної сирени на табло 2-4. Дублем впродовж матчу відзначився Ігор Корсун. Забивали також Андрій Ткачук та Петро Шутурма.
Сьогодні не вдалася нам реалізація, будемо відверті, створили в першому таймі особливо багато моментів. Не реалізували на початку першого тайму те, що зробив суперник, вони відповіли нам гідно при першому своєму стандарті, забили гол, повівши в рахунку. Тому тривалий час програвали, тривалий час нічия, це цілком заслуга і воротаря їхнього, який провів один зі своїх найкращих матчів, і самовіддача гравців рятувальника сьогодні була на найвищому рівні. І тільки по перерві нам вдалося забити два голи, рахунок 3-1, і знов матч був абсолютно рівним, де нагоди відзначитись були як і в нас, так і в суперника. Якби рахунок став 3-2, не впевнений, що так легко ми перемогли. Так, забивши четвертий гол, почули себе вже більш впевнено і довели матч до перемоги, але знов-таки дійсно ми праві, що сьогоднішній матч – це найважчий для нас проти рятувальника. І рахунок яскраве тому свідчення, що не було такої переконливої переваги, яка була в матчах раніше.
Франківськ-Прикарпаття – переможець регулярного чемпіонату жіночої суперліги. Минулими вихідними франківські баскетболістки провели завершальні матчі чемпіонату. Підопічні Юрія Процюка зіграли в Одесі проти Інтерхіму. У першій зустрічі «Пантери» здобули нелегку перемогу з рахунком 68-59. У другому матчі франківська команда також перемогла 72-62. Таким чином, діючий чемпіон жіночої суперліги Франківськ-Прикарпаття виграв регулярний чемпіонат з 18 перемогами в 20 іграх. Фінал чотирьох жіночої суперліги відбудеться вже цими вихідними 30-31 березня.
Гра лідерів. Я рахую, Одеса зараз на кінець сезону набрала гарну форму, про що свідчить і гра. Десь ми сьогодні краще провели першу половину, що дало нам перевагу в 24 очка і трохи не допрацювали в другій половині. В свою чергу хочу відзначити Одесу. Дівчата молодці, перебудувалися, в другій половині нав'язали боротьбу. І якщо хтось думав, що це буде така тренувальна гра, то тренувальною зовсім не вийшло. Гра була така на результат. І приємно то, що ми здобули в Одесі дві перемоги.
В Одесі завжди важко грати. Вчорашня гра це показала. Одеса дуже гарна команда. Але нам ці ігри нічого не рішали. Ми хотіли, щоб загралися всі гравці. Вчора цього не сталося, тому що ми грали очко в очко. А сьогодні ми дуже добре почали, тому у нас всі дівчата зіграли навіть в кінцівці. Костів і блокшот встигла зробити, і перехопити, і забити з-під кільця. Тому ми раді, що молоді гравці грали сьогодні.
З яким настроєм підходите до великого фіналу?
Ну, з гарним настроєм підходимо, але ще треба попрацювати. У нас багато помилок, інколи не можемо забити легкі м'ячі, якісь недорозуміння. Над цим треба працювати, та у нас кілька днів на підготовку, тому ми готуємося і їдемо на фінал з гарним настроєм.
А вже цього вівторка плей-офф розпочинається у чоловічій суперлізі. Гравці команди Прикарпаття «Говерла» 26 березня у столиці зіграють проти «Київбаскета». Матч-відповідь відбудеться в Івано-Франківську в суботу. Уже традиційно у Карпатах відбувається чемпіонат України з біатлону. У перший день чоловіки та жінки позмагались у спринтерських гонках. Серед учасників представники збірної команди та ті, хто прагнуть потрапити до її складу. Загалом до гонок долучились близько сотні кращих спортсменів країни.
Друга частина чемпіонату України. Перша у нас відбувається в грудні, як правило. І, по суті, це вже підведення підсумків всього сезону і плани на наступний сезон.
От, і, власне, ми плануємо за ці дні не тільки подивитися спортивні змагання і побачити, в якому стані в кінці сезону наші спортсмени, але найголовніше – це зрозуміти, як ми будемо рухатися на наступний рік.
Перший змагальний день спринтерською гонкою розпочали чоловіки. За її підсумками на трасі протяжністю 10 кілометрів призові місця здобули збірники. Третім став Антон Дудченко. Його результат – 24 хвилини, 50 секунд та 1 сота. На 22 секунди Антона випередив Артем Тищенко, а звання чемпіона за собою закріпив Дмитро Підручний, обігнавши суперників з різницею у 30 секунд.
Завжди радий повертатися сюди в Україну і брати участь в чемпіонаті України. Це дуже приємні відчуття змагатися тут з найсильнішими українцями. Більше задоволений, чим ні. Один промах на стійці був, звичайно, зайвий, але суперники також багато помилялися. Сьогодні такі на стрільбищі досить важкі погодні умови, поривчастий вітер, тому мазали всі, практично всі там. Наш стрілок Артем Тищенко ніколи не промахується. Але на трасі себе почував більш-менш добре, тому навіть з одним промахом вдалося поборотися за перемогу.
Боротьбу за призові місця національної першості продовжили жінки. Бронзовою призеркою гонки з результатом 26 хвилин та 33 секунди стала Ірина Петренко. Срібло з відривом у майже 14 секунд здобула Юлія Городна. Перше ж місце виборола Анастасія Меркушина. Для перемоги чемпіонці вистачило близько 30 секунд фори.
Трошки, скажімо так, піддьорнула, мала штраф на стрільбі лежачи. Це не дуже приємно, зате впоралася зі стрільбою стоячи, що <laughs> нарешті <laughs> дуже, дуже класно в таких погодних умовах. Біглося важко, тому що ми тільки прилетіли з етапів Кубку світу, вже мали багато гонок, але в принципі загалом непогано.
Чемпіонати України з біатлону на Прикарпатті триватимуть до 27 березня. Попереду у програмі першості гонки переслідування, мас-старти, а також естафети. Спортивні баталії серед ветеранів цими вихідними в Івано-Франківську відбувся відкритий турнір з настільного тенісу. Захід традиційно приурочили пам'яті Леоніда Покладенка. Участь у змаганнях взяли близько 70 спортсменів з різних міст України. Детальніше у матеріалі. Уже 26-й раз поспіль Івано-Франківськ приймає турнір з настільного тенісу пам'яті спортсмена та тренера Леоніда Покладенка. З початку повномасштабного вторгнення проведення змагань призупинили. Спортивні ж баталії відновили у минулому році.
До нас приїхали спортсмени із Києва, з Черкас, Хмельницька, Чернівецької, Львівської, Тернопільської, Закарпатської областей, щоб у боротьбі здобути перемоги, Виграти свої зустрічі, але основне все-таки це спілкування, бо змагання змаганнями, а люди давно не бачилися між собою.
Пані Тамара до Івано-Франківська приїхала із Київщини. Жінка-тенісистка з багаторічним досвідом.
Стараюся їхати по кожних змаганнях, котрі проводяться в Україні. У важкий наш час війни, але все-таки ми шукаємо можливість пограти в теніс, тому що це наш настрій, підтримка здоров'я. Перші роки війни дійсно турніри не проводилися. Зараз трошечки спорт відновлюється, теніс на Україні. Ну, дійсно, завдяки нашому такому достойному відстою, нашому ЗСУ, завдяки нашим Збройним силам, ми маємо можливість де-не-де збиратися грати теніс.
Не вперше учасником турніру пам'яті Леоніда Покладенка є й черкаський тенісист Віктор Береза.
Приїжджаю в Івано-Франківськ на турніри вже, мабуть, та до 10 разів. Вже обріс тут друзями справжніми. Змагання дають дуже багато. Це як ніякий турнір. Це спілкування з друзями, це спортивна звитяга і заряд бодрості і духу на великий проміжок часу.
Окрім спілкування та спортивних баталій, учасники турніру зібрали й кошти для ЗСУ. Їх скерували на найбільші потреби армії. Спортсменки Дар'я Гутаріна та Ірина Луцак здобули золото на змаганнях з боксу класу А у Ризі. Дівчата – вихованки Івано-Франківської обласної дитячо-юнацько-спортивної школи.
Дар'я Гутаріна займається боксом близько 6 років. Спочатку війна змусила її втекти з Донецька, а потім з Маріуполя до Івано-Франківська. Нагороди та боксерські рукавички – це єдине, що вона взяла із собою. Днями Дар'я поповнила свою скарбничку медалей ще одним золотом.
Не хватило одного бою до міжнародного майстра спорту, щоб виконати. Провела два поєдинки дуже добрих, стала першою. Перший бій був з ірландкою, а другий з полячкою. З другою дівчинкою я вже боксувала, теж в Польщі, теж вигравала її, але на цьому чемпіонаті це було якраз до війни, прям з самого початку. Це якраз було до війни. І зараз ми з нею зустрілися, і коли вона боксувала за день до того, я дивилася, вона дуже виросла. Я думала, що буде прям важко-важко, я думала, що може і победа буде не за мною, але я справилась.
Також золото у ваговій категорії 81 виборола прикарпатка Ірина Луцик. Каже, на цих змаганнях її ціллю була тільки перемога.
Я була дуже задоволена, дуже зраділа цьому. Я відбоксувала з фінкою. Фінка дуже хороша, це був головний бій для мене.
Провела дуже хороший бій. Ми потім з тренером переосмислили, пройшли по помилках. Спочатку трошки погано, напевно, налаштувалась. Ну, тільки там після першого раунду я прийшла в кут, почала пояснювати, ну, тоді я усвідомила і переналаштувалась, і тоді вже було набагато краще, пішов бій.
У змаганнях у Латвії взяли участь 110 дівчат із 11 країн. Результатами Ірини та Дар'ї тренер Антон Кассе задоволений.
Дашки не хватило там буквально одного бою, і вона б стала б майстром спорту міжнародного класу. Ось. Ну, в принципі, є робота. Дівчата зараз готуються до чемпіонату України до 22 років. Потім відразу у молоді буде відбір на світ, потім чемпіонат світу. Цей рік, я можу так сказати, дуже-дуже-дуже розписаний.
Після міжнародного турніру юних спортсменок запросили до Німеччини. Там вони відпочивали та вдосконалювали свої навички.
Робимо все можливе для того, щоб наші діти виїжджали за кордон. Є сьогодні німці, є сьогодні англічани, ми були теж в Англії, де вони теж все взяли за свій рахунок, і проживання, харчування, і діти мали можливість позмагатись, поспілкуватись, мови трошки вивчити. Я думаю, це важливо, і ми будемо зараз виїжджати більше в всі європейські країни для того, щоб наші спортсмени мали можливість тренуватись.
Вихованці спортивної школи продовжують готуватися до наступних турнірів.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.